У Чернігові днями змінили систему оповіщення про повітряну тривогу.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Нове звучання викликало різні реакції серед жителів міста. Мешканці активно обговорюють це рішення в коментарях, висловлюючи свої думки про зміни. Що кажуть чернігівці про новий сигнал тривоги? Ось їхні коментарі.
Відбій страшніше, ніж тривога, наче навмисно, хто не вмер від ракети, так, щоб вмер від серцевого нападу. Вимкніть! Це страх! Діти так злякалися, ледь заспокоїла. Це додатковий стрес для населення. Вимкнути! Це жесть, а звук клавіш в кінці то вже швидку викликаєш.
Раніше прокидались вночі від сигналу повітряної тривоги. Тепер будемо двічі прокидатись. Один раз на початку, другий раз по завершенню. Ідіотизм, як на мене.
Відключіть її нахер.
З функцією переляко. Флешбеки зі шведами в подарунок.
Це жах. Відчуття, що хочуть остаточно народ з глузду звести.
Одне питання: нахіра?
Ага. Вчора, як почули з подругою, не на жах перелякалися. Тривога була дивна, ще страшніша, ніж тривога ядерки. Ще й голоси якісь були. Фігня, і так боялися, і ще якусь креветку включили. Наче в якійсь маньяцькій комп'ютерній грі. Для чого ж уті наганять ще більше?
Який дебіл це придумав? Щоб людей частіше паніка нападала. На четвертому році почали креативити довби.
Жахливо, особливо для нас, так як цей гучномовець стоїть за 30 метрів від нашого вікна.
Якщо вам цікаво дізнаватися про новини міста, поставте лайк цьому відео. І ми зараз продовжимо.
Ідея гарна для людей із кнопочними телефонами, але звук треба підкоригувати.
Звук прольоту ракети – це відбій? Що курять ті дебіли, які таке вигадали і затвердили? Остання нервова клітина, прощавай. На це, походу, і розраховано.
Прізвище автора цього психологічного збочення. У Львові так завжди і було, і у інших містах.
Який ідіот таке придумав? Звук такий, наче летить ракета, або шахед заходить на піке і зараз жахне. Ви взагалі в своєму розумі? Тут питання зовсім інше. Звук дуже сильно схожий на падіння шахеда. В кого що було в голові, коли додумалися це поставити? І навіщо нам звук відбою? Якщо я сплю в тій годині, то мені треба прокинутись заради того, щоб знати, що відбій. Цікаво.
Який дебіл придумав це озвучувати о третій годині, як закричить, перелякалась.
Відбій чи прильот? Ну, звук, наче щось прилетіло.
Давайте писати петицію проти цього страхіття. Жах. Верніть, як було. Зробіть укриття по місту краще.
Це звук прильоту? Цю тривогу вигадав якийсь шизоїд з-за бугра, що війну не бачив.
Щось кращого не можна придумати. З таким відбій повітряної тривоги у людей інсульт буде швидше. Нарешті старі знатимуть, коли відбій. А у людей спитали, де голосувати проти цього.
Ось такі думки у чернігівців щодо нового сигналу повітряної тривоги. Напишіть у коментарях, що думаєте про зміни. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати новини міста.